Вітаю здобувачів знань 8 класу на уроці «Біологія». Тема уроку «Значення і будова шкіри». Поміркуйте. З 1 січня 2015 року в Україні громадянам офіційно почали видавати біометричні паспорти. Цей документ відрізняється від звичайного паспорта тим, що в ньому вбудований спеціальний мікрочіп, що, окрім основних даних, може містити двовимірне фотографічне зображення власника паспорта, зображення райдужної оболонки ока та відбитків пальців. Завдяки чому шкіра є своєрідним біометричним документом людини. Щоб дати відповідь на це питання, слухаємо, читаємо, аналізуємо та застосовуємо інформацію з користю для себе та суспільства. Конспектуємо ключові моменти параграфу. Перше. Яке значення шкіри для організму людини? Шкіра людини – це покривна система органів, утворених епітеліальною та сполучною тканинами. Вона є найбільшою за розмірами системою організму, що бере участь у здійсненні таких важливих процесів життєдіяльності, як обмін речовин, терморегуляція, дихання, виділення, подразливість, кровообіг, імунна регуляція та інші. Шкіра має особливості, що формуються ще в зародковому періоді розвитку і не змінюються упродовж життя. Так, візерунки пальців, долоней і підошв є індивідуальними, легко класифікуються і відіграють роль надійного і достовірного показника властивостей та стану організму людини. Розділ медицини, що вивчає шкіру, називається дерматологією. Запам'ятаємо. Проаналізуємо таблицю 33 функції шкіри. Перша функція називається бар'єрна або захисна. Від чого ж захищає? Від несприятливих зовнішніх впливів завдяки щільним рядам рогових лусочок і кислій реакції поту, pH від 5 до 6,5 шкірного сала. Роговий шар просякнутий жирами, тому не пропускає воду і розчин солей.
Друга функція – видільна. З потом, шкірним салом, роговими лусочками з організму виділяється сечовина, сечова кислота, солі. Секреторна функція. Залози шкіри потові, сальні, молочні, продукують секрети, що беруть участь у водно-сольовому обміні, терморегуляції, вигодовуванні малят. Теплорегуляційна функція. У шкірі є артеріоли і потові залози. Вони здійснюють ефективну тепловіддачу, близько 80% тепла переходить у зовнішнє середовище саме крізь шкіру. Шкіра – це депо крові. У судинах шкіри може знаходитися до 20%, п'ята частина загальної кількості крові. Дихальна функція. 1% газообміну здійснюється через капіляри шкіри. Синтезуюча. У клітинах росткового шару синтезується меланін, глікоген, вітамін Д. Рецепторна. Рецептори шкіри забезпечують дотик, відчуття холоду і тепла, болю. Запаслива. Підшкірна жирова клітковина є депо білого і бурого жиру людини. Амортизувальна. Жировий прошарок навколо внутрішніх органів захищає їх від механічних впливів. Тож запам'ятаємо, шкіра – це зовнішній покрив тіла людини, що виконує функції, роботу, спрямовані на пристосування людини до умов зовнішнього середовища. Яка будова шкіри людини? Щоб краще зрозуміти, схематично рекомендую замалювати ілюстрацію 77 і підписати основні компоненти будови шкіри. Шкіра людини має площу 1,5-2,5 квадратних метра, а масу від 2 до 3 кілограмів. Товщина 2-5 мм. На кожному одному квадратному сантиметрі розміщено близько 6 мільйонів клітин. Шкіра складається з трьох шарів. Зовнішній шар шкіри – епідерма, надшкір'я епідерміс, утворений багатошаровим плоским епітелієм. Верхні пласти цього шару утворені мертвими ороговілими клітинами. Вони захищають шкіру від пошкоджень, проникнення мікроорганізмів усередину тіла. Зроговілі клітини постійно злущуються, проте епідерміс не стає тоншим. Глибше розташовані живі клітини, вони постійно діляться і забезпечують відновлення всього шару. У зв'язку з цим в епідермісі виокремлюють два прошарки – роговий і ростковий. Серед клітин росткового шару є пігменти клітини – меланоцити, що утворюють меланін. Запам'ятаємо.
Ці темно-коричневі пігменти забезпечують забарвлення волосся, шкіри, райдужної оболонки ока. Відомо також, що меланіни, крім пігментної функції, виконують функцію захисту від ультрафіолетового опромінювання. Вони поглинають енергію цих променів і спрямовують її на синтез речовин і теплоутворення. Під епідермісом розміщений другий шар – дерма, власне шкіра. В дермі виділяють два прошарки – сосочковий утворює виступи і сітчастий, містить еластичні та колагенові волокна. У дермі розташована переважна більшість функціональних структур шкіри, нервові закінчення і рецептори, кровоносні лімфатичні судини, сальні й потові залози, волосяні сумки і м'язи волосин. Найглибший шар шкіри – гіподерма. Це підшкірна жирова клітковина. Складається із сполучної тканини та великої кількості жирових клітин. При ожирінні та целюліті саме в цьому шарі відбуваються зміни. Тож висновок такий: шкіра людини складається з епідерми, дерми та гіподерми. Ми ось це бачимо на малюнку 77. Яке значення похідних шкіри? Крім самої шкіри, в організмі є її похідні. Це нігті, волосся та шкірні залози. Нігті – рогові утвори у вигляді пластинок, що містяться на пальцях. Розгляньте ілюстрацію 78. Кінчики пальців мають безліч чутливих нервових закінчень, що робить їх однією з найважливіших систем сприйняття інформації. І саме нігті захищають їх від зовнішніх впливів. Місцем росту нігтя є його корінь, а швидкість росту сягає 0,2 мм за добу. Волосся – це видовжені утвори, вони виконують теплорегуляційну, захисну та чутливу функції. У волосині розрізняють корінь, він знаходиться у шкірі, та стрижень над поверхнею шкіри. Волосся зберігає тепло і захищає шкіру голови від спеки та холоду, а очі, ніс, вуха від пилу, опадів. В основі кожної волосини шкіри знаходиться крихітний м'яз-підіймач. Волосся людини в середньому росте із швидкістю від 7 до 12 мм за місяць за рахунок волосяної цибулинки.
Шкірні залози – це утвори шкіри, що здатні створювати і виділяти певні секрети. До цієї групи залоз належать потові, сальні і молочні. Потові залози складаються з тіла й потової протоки, що відкриваються на поверхні епідермісу потовою порою. Їх у людини близько 2,5 мільйонів. Найбільша кількість на долонях – до 500 на 1 квадратний сантиметр. Потові залози відіграють важливу роль у водно-сольовому обміні, виділенні з організму продуктів обміну та теплорегуляції. Сальні залози розташовані майже по всій шкірі, за винятком долоней та підошв. Найбільше їх у шкірі обличчя і голови. Сальні залози виділяють шкірне сало 20 грам за добу приблизно. Це змащує шкіру і волосся та надає їм еластичності, оберігає від вологи, висушування. Цей секрет має кислу реакцію pH 5,5 і бактерицидні властивості. Молочні залози – це видозмінені потові залози. Вони розвинуті лише у жінок. Молочна залоза складається з часток жирової тканини. Саме в ній розташована залозиста тканина з молочними каналами, що переходять у вивідні протоки. Основна функція цих залоз – вироблення молока для вигодовування новонародженого. Тож висновок такий. Похідні шкіри, нігті, волосся та шкірні залози беруть участь у теплорегуляції, виділенні, захисті, імунній регуляції, подразливості організму. Для того, щоб краще зрозуміти тему, виконуємо самостійну роботу. Вивчення будови шкіри у зв'язку з її функціями. Хід роботи ви бачите на екрані. Треба заповнити таблицю та встановити взаємозв'язок між будовою та функціями шкіри. Розв'язування вправ «Гусяча шкіра людини». Проаналізуйте опис. В основі кожної, перше, знаходиться крихітний м'яз випрямляч, тобто один треба вибрати. Біологія плюс історія – це міні-проект, який зацікавить вас темою, що вивчається. Лодовіко Сфорца на прізвисько Моро, Мавр, темний, герцог Мілана з династії Сфорца. У 1646 році в Італії у замку цього герцога відбулась урочиста процесія, яку очолював золотий хлопчик, в лапках, що уособлював золоте століття. Тіло хлопчика було повністю вкрите золотою фарбою. Після процесії про нього забули, і всю ніч він провів на кам'яній підлозі зали, а ранком виявилося, що золотий хлопчик помер. Застосуйте знання функцій шкіри і поясніть можливу причину загибелі золотого хлопчика.
Досягти очікуваних результатів у балах ви можете, виконавши завдання для самоконтролю. Ось вони, диференційні, найважче десяте. Тож бажаю успіхів у навчанні. Дякую за увагу!